Як ти почуваєшся після того, як вчора у тебе перед очима вибухнула бомба?
I was just checking to see how you were after that bomb went off in our face last night.
Як огірок.
Серйозно?
Ага, на 100%.
Ви найкращі, інакше я би вас не обрав.
You are the best, or I would not have selected you.
Наша місія може запобігти ще одному 11 вересня.
Our mission could prevent another 9/11.
Іноземні гравці планують влаштувати Чорнобиль в Лос-Анджелесі.
Foreign players planning a Chernobyl level event here in Los Angeles.
Ніхто не має знати, над чим ми працюємо.
Nobody can know what we're working on.
У вас уже були таємні операції?
You've done a few undercover ones?
Ага.
Під прикриттям означає імпровізувати. Ти ледь не застрелив мене. Але ж не застрелив.
Це було круто, чувак.
Скажи, ну правда?
Ми працюємо над тим, щоб зупинити зброю масового знищення.
Вони тільки що були тут. Тримайся.
Одна помилка, і нам кінець.
Час шоу.
Ти в порядку? О! Ні.
Ти піклуєшся про мене?
Ні.
Це дуже мило.
Вони не грають за правилами. Чому ми маємо?
Я зіграю так, як вам потрібно. Якими б не були наслідки.
Поводишся так, наче хочеш померти. О, Боже.
Трохи переграв. Якщо я йду, то зберігаю щось позаду. Зворотній відлік з 25 червня.